Ми вже з вами приготували ідеальний зефір для квітів. Зробили з нього тюльпани без спеціальної насадки. Нам ще залишилось скласти з наших зефірних тюльпанів букет. Тож сьогодні детально вам розповім, як можна зробити підставку під зефірні квіти. Розкажу вам та покажу, як це можна зробити з недорогого матеріалу, з того, що є вдома, щоб кожен міг спробувати зробити такий солодкий подарунок для своїх рідних. Всім привіт! Отже, годі базікати та гайда до роботи! Тож на наступний день після приготування зефірних тюльпанів буду свої зефірки складати в букет. Але для цього нам потрібно ще підготувати основу, на яку ми будемо кріпити наші тюльпани. Я зазвичай купую собі пласт пінополістиролу для підложок для торта. Це коло діаметром шістнадцять сантиметрів я теж з нього вирізала. Товщина цього кола три сантиметри, але два сантиметри теж буде достатньо. Та в першу чергу нам потрібно це коло обгорнути пергаментом. Це насправді самий дешевий пергамент, який я купила в Аврорі саме для цих цілих. Свою вирізану заготовку гарненько, щільно обгортаю як цукерочку. Кінці пергаменту склеюю скотчем. Він, на жаль, з цим завданням не дуже добре справився, але тільки його знайшла вдома. Цю роботу краще виконає паперовий монтажний скотч. Але це насправді не проблема. Зараз це все гарненько закріпиться дерев'яними шпажками, з яких ми будемо робити ніжку нашому букету. Місця, куди буду вставляти шпажку, спочатку проколюю шилом. Особливо проколюю, де є скотч. Спочатку вставляю одну шпажку посередині. Далі на відстані від неї десь один сантиметр вставляю шпажки по колу. Скріпляю ці шпажки між собою скотчем. Далі на відстані від крайніх шпажок, десь на два сантиметри, вставляю ще одне коло шпажок. Цих шпажок вже, в принципі, достатньо, але я ще декілька вставила ближче до краю, щоб в тих місцях краще закріпити до основи пергамент. Та тепер скручую всі шпажки між собою скотчем. Той пергамент, що в нас залишився, нам потрібно розрізати на квадрати. Мені в цьому допомагає довга лінійка та канцелярський ножик. Далі один з квадратів я склала навпіл. Всередину нього вклала ніжку зі шпажок та пергаментом обгорнула нижню її частину. Зручніше це зробити, якщо покласти підставку для квітів на основу. Закріпляю пергамент на ніжці з допомогою стрічечки.
Далі всі свої квадрати з пергаменту я склала теж навпіл та розрізала канцелярським ножем. Далі все дуже просто. Прикладаємо до нашої підставки прямокутники з пергаменту. Обгортаємо підставку щільненько. Пергамент має лягати вище основи з пінополістиролу, має виступати на сантиметрів п'ять на висоту тюльпана. Кожен наступний шматок з пергаменту має трішки лягати на попередній, щоб між ними не було прогалин. Таким чином я приклала три шматочки пергаменту та закріпила їх стрічечкою, щоб вони не роз'їжджалися та було зручно обгортати далі. Далі таким самим чином я обгорнула свою підставку ще трьома прямокутниками та теж закріпила їх на ніжці стрічечкою. Після цього можна обгортати підставку для тюльпанів більш декоративним папером. У мене це папір крафт. Та спочатку відміряю, яка його довжина мені знадобиться. Крафт має виступати за пергамент теж десь п'ять сантиметрів вище. Та знизу нам потрібно теж гарно оформити ніжку. Тож відносно своєї підставки відрізаю потрібну мені довжину крафту. Я підготувала три відрізки крафту. Вирішила загнути кожен відрізок з одного краю по довжині приблизно на п'ять сантиметрів. Також знайшла в себе невеличкий відрізок декоративного паперу для пакування. Цей відрізок розрізала наполовину та теж додала його для яскравості. Отже, обгортаю цими всіма відрізками декоративного паперу свою підставку. Також кожен наступний відрізок паперу має трішки лягати на попередній. Та закріплюю їх стрічечкою. Та ось така підставка в мене вийшла. Чесно кажучи, хотіла вам показати самий недорогий варіант оформлення такої підставки з того, що є вдома. Можна, звичайно, зараз в магазині придбати будь-який папір чи матеріал для створення підставки для зефірних квітів. Можна придбати будь-який, в залежності від бюджету, який ви розраховуєте потратити на свій букет. На ніжку ще зав'язала рожеву стрічечку. Не люблю дуже яскравих кольорів, мені подобається таке скромне та мінімалістичне оформлення, тому задоволена своїм результатом. Кріпити я свої тюльпани до основи збираюсь з допомогою дерев'яних зубочисток. Вставляю в основу дві зубочистки та на них насаджую зефірку. Першу зефірку прикріплюю до основи по центру. Далі наступні тюльпани кріплю навколо першої по колу. Намагаюся класти зефірки щільненько одну до одної, щоб не було прогалин.
Та з семи тюльпанів вже виходить гарний букетик. Але в мене є ще вільне місце по колу, тож ще роблю одне коло тюльпанів. На основу діаметром шістнадцять сантиметрів в мене вмістилось дев'ятнадцять тюльпанів. Це майже вся порція тюльпанів, що ми зробили. По крайньому колу в мене деякі тюльпани сіли на основу трішки не повністю. Половина зефірки ніби як звисає. Але це не страшно, на зубочистках вона гарно тримається. Головне, щоб основа не виглядала між тюльпанами. По-моєму, вийшло досить непогано. Щоб зробити гарні фото, я нічим свої зефірні тюльпани більше не накривала. Але якщо солодкий букет буде кудись їхати, його ще потрібно затягнути прозорою плівкою. Я це роблю на першому етапі формування букету. Спочатку кріплю до основи зефірку, далі обтягую букет плівкою, кінці якої закріплюю на ніжці, а тоді вже обгортаю букет декоративним папером. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові гарненькі відео. Вийшов у нас такий невеличкий серіал по зефірній флористиці. Постаралась розповісти вам про все детально та максимально доступно. Напишіть, будь ласка, в коментарях про свої враження і чи взагалі цікава вам така тема зефірної флористики. Підготую для вас ще один цікавий сюжет. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!